Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Зазвичай на огляд я купляю найсвіжіші новинки смартфонів, але цього разу я натрапив на дуже низьку ціну на минулорічний смартфон OnePlus Nord N20 SE. Початково це був і так бюджетний смартфон, а зараз мені його вдалося купити всього за 101 долар за версію на 128 ГБ. Звичайно ж, з урахуванням купонів і промокодів. Якщо перевести на гривню, то це приблизно 3800 гривень. При тому, що зараз на хотлайні ціна мінімальна 6 тисяч гривень. По традиції почнемо з розпаковки смартфону. OnePlus Nord N20 SE приїхав у чорній красивій коробці. В принципі, пакування у OnePlus завжди було на висоті. До речі, мені дісталась коробка для російського ринку. Скоріш за все, це ті екземпляри, які компанія не встигла розпродати після того, як вийшла з ринку Росії. Комплектація тут стандартна для китайських смартфонів. Насамперед, це сам смартфон OnePlus Nord N20 SE, інструкція, силіконовий бампер, блок живлення, кабель для зарядки USB Type-C і голочка для сім-карт. Такий дизайн за рік вже встиг стати банальним, але все одно, як на мене, виглядає він дуже стильно. Матеріал корпусу – це пластик, такий приємний матовий пластик, який не залишає відбитків пальців. Хоча, в принципі, якщо постаратися, то відбитки можна залишити навіть тут. Телефончик вийшов дуже тоненький, але не суперлегкий, 190 грамів вага. Але я не можу сказати, що це мінус, тому що вага йому придає якоїсь якості. І, до речі, про якість. Збірка у смартфона тут також на висоті. На задній частині телефону розташований блок з двома камерами і спалахом. Справа кнопка увімкнення, в якій вбудований сканер відбитків пальців. На нижній грані основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і роз'єм для наушників 3,5 мм. На лівій грані кнопки гучності і слот під сім-карти. Слот тут повноцінний, одночасно можна вставити дві сім-карти і флешку. Так як це минулорічна модель, то з коробки смартфон йшов на 12-му Android, але після розпакування і під'єднання до Wi-Fi телефон одразу почав качати нову 13-ту версію Android. Звісно ж, Android тут не голий, як і на всіх смартфонах компанії OnePlus, тут стоїть оболонка Oxygen OS. Оптимізація на смартфоні непогана, але в 2023 році вже відчувається, що процесор не до кінця справляється зі своїми обов'язками. Усі сенсори на телефоні працюють коректно, сенсор наближення також спрацьовує досить швидко. І, до речі, я хотів би відзначити роботу GPS-навігатора на цьому телефоні. Він працює тут просто неймовірно швидко. З коробки на телефоні встановлені вже всі Google додатки, включаючи Play Market. Також з коробки смартфон підтримує усі мови, тому що це глобальна версія. Але ця глобальна версія призначалася саме для російського ринку, тому що з коробки на смартфоні було встановлено купу непотребу у вигляді Яндексу, Марусі, Mail.ru, Однокласників і такого іншого. Але, на щастя, це все легко чиститься, видаляється і забувається раз і назавжди. Батарейка на телефоні вбудована на 5000 мАч.
І також телефон підтримує швидку зарядку 33 Вт. До батареї тут немає ніяких питань, вона дуже класно налаштована. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину телефон втрачає в середньому 5% свого заряду. І, до речі, YouTube тут можна нормально дивитись тільки у Full HD якості, бо в 2К або 4К картинка буде ну дуже глючити. Дисплей смартфона невисокої якості, це HD+, це IPS, це 6,56 дюймів діагональ, ну і частота оновлення тут банальні 60 Гц. Порівняно з іншими китайцями за $100 на OnePlus Nord N20 SE набагато більша яскравість дисплею. Кольори на екрані насичені, під кутами картинка також дуже класно себе поводить. Одночасно дисплей підтримує аж 10 торкань. На передній частині над дисплеєм у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори. Знизу під дисплеєм є широке підборіддя, куди ж без нього. OnePlus Nord N20 SE отримав стереозвучання. І, до речі, таке стереозвучання тут відносно якісне. Сканер відбитків пальців у кнопці увімкнення працює просто чудово. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Те ж саме тут стосується і розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводжу телефон на лице, натискаю кнопку, і телефон розблокувався. Серцем цього апарату являється восьмиядерний процесор від MediaTek Helio G35 з тактовою частотою 2,3 ГГц. І це, як на мене, вже дуже бюджетний процесор. І, скоріш за все, якби не бренд OnePlus, то китайці б такі телефони продавали приблизно за $70. Тому що реально процесор Helio G35 це вже дуже і дуже бюджетний процесор. В AnTuTu Benchmark смартфон OnePlus Nord N20 SE набирає всього 146 050 балів. Зазвичай, коли я кажу в своїх оглядах, що телефон не ігровий, то маю на увазі те, що тут ігри все-таки запустяться, але грати в них буде не дуже комфортно. А що стосується OnePlus Nord N20 SE, то це ну ніяк не може бути ігровим смартфоном, тому що тут навіть танки йдуть тільки на середніх налаштуваннях графіки. Про Asphalt 9 або PUBG Mobile я взагалі мовчу, тому що ці ігри тут, звісно ж, будуть запускатись, але на найнижчих налаштуваннях і все одно будуть трохи підглючувати. У мене версія смартфона на 4 ГБ оперативки і 128 ГБ вбудованої пам'яті. Також віртуально можна розширити оперативку тут ще на 4 ГБ. Також у продажі існує версія на 4 плюс 64 ГБ. Телефон підтримує функцію OTG, звісно ж, працює у мережах 4G і отримав версію Bluetooth 5.3. Головна камера на смартфоні тут на 50 мегапікселів. Також допоміжна, не потрібна нікому, на 2 мегапікселі. Фронталка тут на 8 мегапікселів. Хоч це і супербюджетний телефон, але все-таки компанія OnePlus навчилась оптимізувати камери під свої пристрої. І фотографії на цю камеру при денному світлі виходять непогані. При відеозйомці тут немає ніякої стабілізації, все на картинці смикається, телефон вміє знімати в максимальній якості Full HD при 30 FPS.
Минув уже рік з випуску цієї моделі, і я можу сказати, що за 6 тисяч гривень, як продають цей смартфон у нас в інтернет-магазинах, то я б точно його не купив і не рекомендував би вам, тому що це реально за таку ціну вже дуже застаріла модель. А от за 100 баксів, тобто за 3800 гривень, ще можна подумати. Тим паче, що OnePlus завжди підтримує свої моделі, навіть найдешевші, і випускає свіжі версії Android. Перш за все, це, звісно ж, бренд OnePlus. За роки свого існування він вже здобув якусь репутацію. Тут непогана камера, чудовий дисплей як для бюджетника, гарна батарейка, ну і дизайн у телефона ще й досі залишається стильним. А от процесор — це, як на мене, дуже слабке місце смартфона. Для 23-го року цей процесор вже трошки застарілий, але далеко не всім потрібен телефон для ігор, комусь він потрібен як додатковий телефон для роботи, як другий основний телефон і так далі. Тож за 100 доларів це варіант непоганий. Напишіть у коментарях, чи купили б ви у 2023 році собі таку модель, або, можливо, обрали щось новіше. А на цьому все. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось!